Зручно вмощуйтесь, будь ласка, починаємо нашу казку. Перетворенням магічним ми історію трагічну зробимо казкою новою із закінченням чудовим.
Починаємо, як завжди, ми зі слів «жили-були». Добра дівчинка маленька, її бабуся й ненька. Ненька шапочку червону дівчинці подарувала, і з тих пір усі сусіди так її і називали.
Ой, бабуся захворіла, ой, не сталося б біди. Доню, йди її провідай і гостинці віднеси. Візьмеш кошик з пиріжками, підеш стежкою селом. Он бабусина хатинка з синім дахом за млином. Та дивися обережно, йди зі стежки не звертай. Не заходь до лісу, доню, і не з ким не розмовляй.
Червона Шапочка взяла у неньки кошик з пиріжками, а далі.
Все з точністю до навпаки Червона Шапочка зробила. Попрямувала просто в ліс, хоча була слухняна й мила.
Сьогодні день такий спекотний, а в лісі прохолодно й тихо. Пташки співають, все цвіте, яке тут може статись лихо?
Та не послухалась дарма Червона Шапочка матусю. З'явився вовк із-за куща і, хитро дивлячись, звернувся.
Куди ти, дівчинко, ідеш?
Моя бабуся захворіла.
Що ти в кошику несеш?
Несу гостинці, щоб поїла.
Я знаю, хто такі зайці, я знаю, хто такі лисиці, є їжаки, бурундуки. А що за звір такий гостинці?
Який ти, вовчику, смішний, чому усі тебе бояться? Не звір гостинці, пиріжки. Будь ласка, прошу пригощатися.
У мене паморок зробився і в голові, і в животі, бо я не коштував ніколи в житті такої смакоти.
Сподобалось? Моя бабуся іще смачних напече.
Не може бути, ще смачніше. А де, скажи, вона живе?
Потрібно йти по стежці лісом, а потім стежкою селом. І там бабусина хатинка із синім дахом за млином.
Ну що ж, за пиріжок спасибі, ти до бабусі поспішай. Мені вже час у власних справах, радий знайомству. Прощавай.
Як пощастило цій бабусі, у неї родичі такі. Її провідувати приходять та ще приносять пиріжки. А я один живу у лісі, у мене родичів нема. Я так хотів би, щоб бабуся для мене пиріжки пекла.
Тоді пішли мерщій зі мною в ліс, твоя справа не втече. Пішли, пішли, моя бабусю, тобі смачненького спече.
В цей час хворіюча бабуся не мала змоги підвестись. У неї голова боліла і руки геть не слухались. Аж раптом хтось постукав у двері.
Це я, бабусю, відчини.
Не можу, шапочко, я встати, за мотузочок потягни.
Чому, скажи мені, бабусю, очі твої такі сумні?
Тому що, внученька, хворію, у ліжку майже вже 3 дні, і голова болить, і ноги, усе то мліє, то тремтить, а ще рука весь час німіє, не зможу й пиріжків зробить.
От горе, пиріжків не буде. Чому мені так не везе?
Знайомся, це мій друг, бабусю, прийшов провідати тебе.
Якби могла я не хворіти, зуміла б гостя пригостити.
Ви не хвилюйтеся, бабусю. Щоб скуштувати пиріжок, я вам знайду найкращих ліків, позбавлю вас від болячок.
Побіг швиденько вовк до лісу, бабусі ліків відшукать. Аж раптом бачить, два мисливці ідуть на нього полювать.
Дивися, правду кажуть люди, що на мисливця звір біжить.
Подивимось, що далі буде.
Ану, сховайте зброю, хлопці, мерщій бабусю рятувати. Один наліво, інший направо, потрібно ліки відшукати.
Від чого їй потрібні ліки, якісь ускладнення важкі?
У неї нежить, грип, ангіна.
Не ліпіть більше пиріжки.
Що? Пиріжків ліпить не може, а хто ж нас буде пригощать?
Без пиріжків не полювання, усі бабусю рятувати.
Не
Встигла шапочка червона нагріти в чайнику води, як вовк з мисливцями із лісу бабусі ліки принесли.
Чай лікувальний заварили. Бабуся випила його і стала дуже та здорова, хвороби наче не було.
Спасибі всім, мої рідненькі, спечу вам пиріжки смачненькі.
Спасибі, вовчику, велике, що допоміг бабусі ти.
За це тобі щодня я буду пекти рум'яні пиріжки. А хочеш, в мене залишайся, будеш мій дім охоронять.
А ми тебе з собою, вовче, на полювання будем брать.
На цьому вклонимось низенько шановним нашим глядачам. Кінець у казочки веселі, як ми і обіцяли вам.
Ось так в житті у нас буває, ось так складаються казки. На Україні справжнє диво з вовками роблять пиріжки.